Мій батько зраджував моїй мамі з її подругою, а тепер хоче, щоб я була дружкою на їхньому весіллі. Так, це саме настільки заплутано, як і звучить. Мої батьки розлучилися минулого року після 25 років шлюбу, тому що мама дізналася, що тато спав з її найкращою подругою, жінкою, яку я буквально називала тіткою, коли росла. Це зламало маму. Вона майже не їсть, майже не говорить. А тепер минулого тижня тато подзвонив мені і сказав, що він і Джен заручені, і що вони хочуть, щоб я була подружкою нареченої, бо це, мовляв, буде символом прощення. Прощення? Ти зруйнував нашу сім'ю, а тепер хочеш, щоб я вдягла пастельну сукню і робила вигляд, що все нормально? Я сказала йому, що я не прийду, а він відповів, що я чіпляюся за ненависть. Я сказала, що я тримаюся за свої межі. Уся сім'я розділилася. Половина каже, що я маю поводитись по-дорослому, а інша половина, що я маю припинити будь-яке спілкування. А як би ви вчинили в цій ситуації?